Понеділок, а це означає, що час підсумовувати спортивні новини тижня, що минув. Це актуальний дайджест спортивних новин від Львівської мануфактури новин. А розпочнемо ми наш дайджест із футбольних новин. Команда «Рух» удома поступилася мінімально команді «Епіцентр». Матч завершився із рахунком 0-1. А от Карпати Львів та Полтава сильнішого не виявили. Матч завершився нічиєю 1-1. А тепер до прем'єр-ліги Львівщини. У середу 10 вересня команда ФСК «Корміл Яворів» на виїзді здобула перемогу над командою «Легінь Воля» об'єднаної з Брюховичів Братковичів. Матч завершився із рахунком 0-3. От ФК Миколаїв та команда Борислав сильнішого не виявили. Матч завершився із рахунком 1-1. У суботу ж 13 вересня команда «Сокаль Дацький текстиль» удома мінімально поступилася команді ФСК «Гірник» із міста Новояворівськ. Матч завершився із рахунком 1-2. От у неділю 14 вересня команда «П'ятничан» здобула перемогу на виїзді над командою «Погон Львів», забивши їм тричі, у відповідь не пропустивши жодного гола. Команда «Мостиська» розгромно перемогла команду «Легінь Воля» об'єднаної з Брюховичів Братковичів. Матч завершився із рахунком 7-1. А от команда «Галичина» із міста Дрогобич на виїзді здобула перемогу над командою ФК «Олесько», забивши їм 4 рази, у відповідь пропустивши тричі. Іван Фідик – триразовий чемпіон світу з шашок серед спортсменів з порушенням зору. Чемпіонат світу шашок серед спортсменів з порушенням зору відбувся з 28 серпня по 8 вересня у місті Анталія, Туреччина. Серед тотально незрячих спортсменів львів'янин Іван Фідик отримав 3 золоті нагороди у класичній грі, у дисципліні репід швидка гра, а також у командних шашках. Львів'яни – призери чемпіонату світу з парафехтування. У чемпіонаті світу з фехтування на колісних кріслах, що проходив з 2 по 7 вересня у місті Іксана, це в нас Республіка Корея, брали участь спортсмени та спортсменки з 28 країн світу. Українську ж збірну представляли 13 фехтувальників, зокрема двоє з них з Львівщини. Це Наталія Морквич, а також Андрій Демчук. І вони двоє повертаються додому з нагородами. Андрій Демчук везе додому срібну медаль в складі чоловічої шабельної команди. А от Наталія Морквич – бронзова нагорода в особистій рапірі, категорія Б. Таким був дайджест спортивних новин цього тижня. А ви ж, звичайно, підписуйтесь на Львівську мануфактуру новин, аби не пропустити нове відео.